Побратимів, десятеро своїх сусідів, колег, друзів, тих людей, які поділяють разом з вами європейські цінності, які за справедливість, які за свободу, які за майбутнє України, тут буде такий майдан, якого не було в цьому світі. Ми поб'ємо рекорд помаранчевої революції. Тут будуть мільйони, бо ці мільйони народять нову Україну. З вами почнемо її нову історію. Ми обираємо Європейський Союз. Правда! Привет. Ми не підемо до Харкового Союзу. До Пілігерії Путіна. Нормальське до телебачення, тож на громадське телебачення. Домація. Українського народу. Правда? Да. Ми закликаємо вас усіх. Здравствуйте! вірними європейські ділянки. Ти зараз популярна, в тебе є шанс тисячі людям. Приходьтесь напіватися. Що тут робити? Тишіте, коротше, пишіте, ребята. Робити стейбуки чекин. Сейфу і чекин, ребята. Ми поговоримо полпати регіонала мера. Ми тусове! Мого найкращого друга у лапках. Щас, почав, щаща, ще. Що ти святи перед українською громадою. Ви не палять сказати, що виїзні покупається. І не мабуть, викати, я дозволився цього разу. Ой, візьме. Белю вас слід, як батьку дров дітей, який буде боротися пересій за міст. Батько дітей! Более Ви, кричи, не я давно не У вільній у країні, а не українці Путіна. Стояти студії, ми будемо разом з вами. Частина наших депутатів поїде в регіони. Ми будемо супроводжувати автобуси. Ми будемо супроводжувати холоди автомобілів. Ми будемо вести людей на найбільший майдан у світі, будемо який народить найкращу країну у світі. Ми перегорнемо усі ці ганебні сторони нашої історії. де був Янукович, де був Ківалем, де був Азаров, де були жилові Господи Омечити і так далі. Ми побудуємо справжнього лідера у Європі. Я переконую в тому, що за кілька років. Президентом Євросоюзу буде України. правда? Ми будемо краще, ніж Німеччина, ми будемо краще, ніж Франція, ми будемо краще, ніж Норвегія. ми будемо великою матією, ми будемо лідерами. ми прийдемо усіх нашою економікою, нашою люди. Спасибо. Вы лучшие. Здравствуйте. Здравствуйте, пацаны. Без бочечины и ударов не будет свободы. Якому це суха? Якому це? що він несе? Ну да. Ну, а ви, взагалі, короче, так просто фоткаєте, да? Ні, я не просто фоткаю. Я за, я так кажуть, під час того як я тут. Просто я завжди ходкав і в 2004 році я плоткав. Це Ви типа для тебе чи для якогось там сайта, для сайту Для СЕБА. А для якого сайту? — Яндекс.ру. Яндекс.ру знаємо. — І там є клуб України. Я його модератор. Один з модераторів. О, прикольно. Це дуже прикольно вихтувати е, на булавах з критинами. Ну ви теж вважаєте, що вони в тілені, так? Да? Чи, чи так? Ну, дещо. Розумієте? Зараз не не потрібен, ніж у що Ми будемо краще, ніж німці, ми будемо краще ніж шведи. Це треба буде краще, треба буде самими собою. Так просто фішка поможу ну, Ну, сам формат акції, ну, типа, люд, люди реально наболели, от мене тоже наболело. А я, я, я... я, я... не можу, бо це дебило просто. Да. Так само ми було в 2004 в році, там то це дебіли, а Просто вийшли і все. А потім вже почалось, що <invary> це вже почалось. Да. Просто тоді не торопили. Вирішили, що тих, который була є, і можна подумати, що вийти.

Ну, я працював на якісь спецслужби, вони мені мали бляба заплатити. Вряд ли мені хтось заплатить. Хоча полайкайте там, что чик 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 Просто люди, звичайні люди, такі як я. ятушки, ребятушки, нашими зваряти, які вивезли зв зараз. Розпоча. Блядь, як такі штани, сука, можна одягати? Знайдіть, Май... будь ласка, чи дівчину, і сьогодні не можу знайти.